Познайомилися ще на початку війни, а на її триста шістдесят четвертий день одружилися. Пара поліцейських поєднала серця в переддень річниці початку повномасштабного вторгнення російського агресора двадцять другого лютого.
На весільній стежині зійшлися долі Юлії та Олексія, і наша древня красуня Полтава благословляє їх на довге і щасливе подружнє життя.
Уклали шлюб слідча Юлія та дільничний офіцер першого відділення Полтавського райуправління поліції Олексій. Молоді офіцери розповідають, познайомилися, рятуючи з-під російських обстрілів своїх земляків – харків'ян, а згодом разом отримали призначення на Полтавщині.
Коли розпочалися повномасштабні військові дії, ми познайомилися під час спільної евакуації громадян з міста Харкова. Е, Незважаючи на те, що в країні війна і ворог намагається нас знищити як націю, ми вирішили піти наперекір цьому злу і створити нову сім'ю.
А вже наступного після весілля дня Юлія та Олексій були на своїх службових постах.